Редуктор Tomasetto А Т нуль сім до ста сорока кінських сил має міцну і просту конструкцію. Може бути використаний при встановленні Г Б О першого, другого і третього покоління. Має двоступеневу конструкцію, тобто оснащений двома газовими камерами. Комплект поставки: редуктор, шість шайб для кріплення, два болти, три гайки, гайка Д шість М десять, ніпель шість міліметрів латунь, кронштейн для кріплення редуктора довжиною сто сімдесят міліметрів. На вході в редуктор розташований відстійник з фільтруючим елементом. Він додатково очищає газ перед потраплянням в редуктор, що дозволить пристрою працювати довше. Рекомендуємо змінювати вкладиш кожні вісім-десять тисяч кілометрів. Вхід газу передбачений під мідний або термопластиковий магістральний трубопровід діаметром шість міліметрів, різьблення М десять. Підігрів редуктора здійснюється через тосольні штуцери діаметром шістнадцять міліметрів. Вихід газу з редуктора відбувається через отвір під шланг сімнадцять міліметрів. Редуктор Tomasetto має електронний тип запуску, тобто запускається, відключається за вказівкою котушки дванадцять вольт, яка розташована на вході в редуктор. У нормальному стані при відсутності напруги котушка відключена і не дозволяє газу проходити далі в редуктор. Потужність котушки одинадцять ват.